В багатьох священних писаннях неодноразово сказано, що ми маємо проявляти свою подяку та вдячність Небесному Батькові за все, що ми маємо у нашому житті. Через подяку ми зможемо відчувати себе щасливіше та зміцнити наші відносини з Небесним Батьком. Але як саме це робити? Чи достатньо просто проговорити у молитві слова подяки, чи є інші шляхи, завдяки яким ми зможемо більш виразніше та на довший проміжок часу відчувати подяку? Я вивчаю практику вдячності більше трьох років і хочу поділитися з вами трьома найдієвішими практиками, які допоможуть вам відчути подяку та використовувати її позитивний вплив у найважчих життєвих ситуаціях. Тож почнемо. Перша практика називається «Три хороші події». Для цього вам буде потрібен щоденник. Дуже важливо робити записи власноруч. Щодня знаходьте три події, за що ви вдячні Небесному Батькові, як маленькі, так і більш значущі події. Дайте назву події, детально запишіть, що саме трапилося та за яких обставин. Обов'язково вкажіть, як і що ви відчували у той момент. Зазначте, чому саме, на вашу думку, це трапилося. Повторюйте цю вправу протягом місяця. Друга практика – лист вдячності. Оберіть людину у своєму житті, якій ви вдячні найбільше. Власноруч напишіть їй листа та поясніть, за що саме ви вдячні і як ця людина вплинула на ваше життя. Найрезультативнішим варіантом буде зустрітися з людиною особисто та вголос прочитати листа. Але за інших умов ви можете зателефонувати цій людині чи просто провести відеозустріч. Після того, як ви прочитали листа, проговоріть, що відчувала та людина та що відчували ви. Ця практика не тільки підвищить рівень вдячності, але й допоможе зміцнити стосунки з близькими людьми. Третя практика називається «Віднімання позитивних подій». Оберіть подію, людину або річ, за що ви вдячні Небесному Батькові. Подумайте, за яких обставин це з'явилося у вашому житті. Подумайте, за яких обставин цього могло б не бути, та запишіть всі пункти. В деталях уявіть, яким було б ваше життя без цієї речі або людини. Після цього переключіть свою увагу на те, що Небесний Батько таки зробив це для вас можливим. У молитві подякуйте Небесному Батькові за це. На наступний тиждень виберіть іншу подію чи іншу людину і дайте знати у коментарях, якщо маєте запитання. Всім гарного дня!